Їду, їду. І тут я бачу, опа, інтересний екземпляр стоїть. Надо зупинитися, поближче подивитися. Італія. Знаходжусь в Італії. Як ви думаєте, поки я підходжу до цієї машини, що це таке? Що це таке, а? Ручки вам. Що вам нагадують ручки? Салон, звісно, не такий. Не знаю навіть, який це рік. Які тут у нас колесика стоять. сто сорок п'ять на вісімдесят ер тринадцять. Ось. Може, низенька яка. Fiat сто двадцять вісім. Блін, я навіть в Італії Fiat сто двадцять вісім. Обично сто двадцять чотири часто попадається. А сто двадцять чотири вроді тут ще одна ряд таких фар іде. Но в сто двадцять вісім, виходить, тільки одна фара. Боже, яка вона гарнюня. Коротенька. Багажник коротенький, ну, блін. Дедушка, мабуть, якийсь їде на цьому фіатіку. Фіат на рулю написано. Зеркало яке. Ого! Дивіться, що там під капотом. Запаска спереді стоїть. Як в Ніви. Ніви, походу, стирили ідею у італійців. Фіат сто двадцять вісім. Решетка, конечно, алюміній, не, пластмасова. Но на вид так металлическая. Або даже як алюмінієва. Чи алюмінієва. Що непонятно. Як вам такий експонат? Я ж зупинився. От моя Вольво. Давай там збоку чуть покажу. Колпаки, фіатовські. Така машина в Італії тут грошей стоїть, особливо в такому стані. Но якщо от вживу зрівнювати з нашим обичним Жигулем копійкою, то цей Fiat сто двадцять вісім він набагато менший. От жопа навіть коротша набагато. Маленько от зрівняти рукою. Наверно, що в оригінальній краски. Давайте ще раз подивимося салончик. З цієї сторони сонце не засвічує, можна роздивитись чуть-чуть.
Панель похожа до Жигуля, але не така. Карти дверні тут такі, потолок тут точно такий. О, ще один якийсь поїхав сигналить. Може, то хазяїн поїхав, може, в нього багато. Теж якийсь фіатик маленький, вам не вспів підсняти. В общем, таке буває на вулицях Італії. Зараз скоро літо буде. Буде побільше таких машин. Дивіться, який тут поворотик маленький. На цьому все. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Пока-пока.